Тиждень українського кіно у Парижі. У найстарішому кінотеатрі французької столиці фільмотеці Латинського кварталу митці представили на розсуд вибагливої публіки кращі фільми фестивалю «Молодість». Головна мета заходу – розповісти світу про Україну мовою кіномистецтва, говорить організатор Ігор Янковський.
И цель этого мероприятия заключается в том, чтобы познакомить мировую общественность с украинскими ценностями, украинскими традициями, украинской историей. Мы целая единая страна, которая живет и продуцирует невероятное количество новых идей, в том числе, и талантов.
Окрім сучасних картин, на екрані маловідомі реставровані фільми 20-х років. Найуспішнішу нову українську стрічку «Поводир» представила виконавиця головної ролі Джамала. У перший же день аншлаг зібрала також прем'єра документальної стрічки «Український аргумент» про Євромайдан. Задовго до початку сеансу публіка вишикувалася у чергу перед кінотеатром, а після завершення була довга і жвава дискусія.
Дуже дякую своєму другу Ігорю Янковському, з яким ми починали колись в Берліні з Берлінале, а тепер знаходимося тут, в Парижі. І я сподіваюся, що це дійсно не остання прекрасна ідея, яка реалізована.
Фонд Янковського не вперше знайомить європейського глядача з Україною. Незабаром благодійники планують презентувати роботи переможців конкурсу дитячого малюнку в Америці.